Доброго дня! На зв'язку Адвокат Народу. Сьогодні поговоримо про те, як оформити догляд за особою з інвалідністю, зокрема про те, за ким можна здійснювати догляд, хто має право його здійснювати, які документи потрібно надати та багато інших нюансів. За ким можна здійснювати догляд? Догляд потрібен дорослим особам з інвалідністю першої групи, дітям з інвалідністю, громадянам похилого віку з когнітивними порушеннями, невиліковно хворим, які не можуть самостійно пересуватися та обслуговувати себе, дітям, яким не встановлена інвалідність, але які є хворими на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, онкологічні захворювання, Д Ц П, тяжкі психічні розлади, цукровий діабет першого типу, захворювання нирок четвертого ступеня, дітям з тяжкими травмами або тим, що потребують паліативної допомоги. Хто саме має право здійснювати догляд за особою з інвалідністю? Доглядати за такою особою можуть члени родини, які пов'язані спільним побутом та мають взаємні права та обов'язки. Найчастіше це чоловік, дружина або діти. Також зобов'язання по догляду можуть взяти на себе надавачі соціальних послуг. Це юридичні та фізичні особи, включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Який документ підтверджує потребу в догляді за особою з інвалідністю? Для громадян похилого віку з когнітивними порушеннями та для невиліковно хворих осіб це висновок лікарської комісії медичного закладу за формою, затвердженою МОЗ. Для осіб з інвалідністю це копія довідки до акта огляду медико-соціальною експертною комісією. Для дітей з тяжким перинатальним ураженням нервової системи, вродженою вадою розвитку, рідкісним орфанним захворюванням, онкологічним захворюванням, Д Ц П, тяжким психічним розладом, цукровим діабетом першого типу, захворюванням нирок четвертого ступеня або дітей, що потребують паліативної допомоги, це довідка лікарсько-консультативної комісії лікувально-профілактичного закладу. Які документи, крім лікарського висновку, потрібні для оформлення догляду за особою з інвалідністю? Крім лікарського висновку, потрібно подати в паперовій чи електронній формі паспорт громадянина України або інший документ, що підтверджує особу, заяву про згоду надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, заяву про згоду отримувати соціальні послуги, копію свідоцтва про народження дитини у разі надання послуг дитині, декларацію про доходи та майновий стан.
Якщо одного із зазначених документів бракує, уповноважений орган може відмовити заявнику у встановлений законодавством строк. Куди звернутися, щоб оформити догляд за особою з інвалідністю? Ви можете звернутися до Центру надання адміністративних послуг або до управління соціального захисту населення місцевої ради. У які строки призначається компенсація за здійснення догляду за особою з інвалідністю? Уповноважений орган протягом двох робочих днів після отримання заяви визначає ступінь індивідуальних потреб особи. За його результатами готується висновок. Терміни висновку не визначені. Також варто враховувати те, що уповноважені органи можуть робити запити та в строк до п'яти календарних днів отримувати від Де Пе Ес, інших органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування інформацію, необхідну для перевірки достовірності даних. Як розраховується розмір компенсації по догляду за особою з інвалідністю? Розмір компенсації відповідно до статті тринадцять Закону України про соціальні послуги обчислюється як різниця між прожитковим мінімумом на одну особу на місяць та середньомісячним сукупним доходом фізичної особи, яка надає соціальні послуги. У цьому відео ми розглянули досить актуальну на сьогодні тему. Якщо виникнуть питання з цього приводу, звертайтесь до юристів платформи «Адвокат Народу». На сайті є зручна стрічка безкоштовних запитань, а якщо знадобиться розгорнута юридична консультація, ви завжди можете знайти спеціаліста в необхідній категорії. Підписуйтесь, слідкуйте за нашими новинами та залишайтеся на зв'язку з «Адвокат Народу». З нами складне стає простим.